Близнюки, у вас буде Меркурій ретроградний в вашому третьому секторі гороскопа. Це про що? Е, якісь у вас є незавершені справи, можливо, з братами вашими та сестрами, і вам прийдеться їх доробляти, щось може дооформляти, тому що третій сектор – це і наші документи. Також, може, якщо ви вели, наприклад, якісь мовні курси, чи взагалі якісь курси проводили, або ви вчилися, то прийдеться вам цю тему передивитися. Можливо, хтось буде поновлюватися, а хтось буде думати над тим, як поновити свої курси. І ви будете щось там підтягувати, можливо, складати якусь програму. Ну, тобто ви будете передивлятися вашу минулу ту роботу і будете якісь вносити туди корективи. Також можуть бути непередбачувані поїздки, і вони такі будуть, це в ті місця, де ви вже були. Тобто десь кудись треба буде терміново їхати, щоб завершити там якісь справи. Ще що може бути? Ще може бути те, що будуть передивлюватись, ви будете передивлюватись ваші якісь договори, і, ну, можливо, там є якісь погрішності, і вам треба буде в них вже розібратися, привести до логічного вже завершення цю тему, щоб вже їх і відложити, щоб більше ними не займатися. В принципі, оце основні теми, які будуть стосуватися вашого третього сектору і оцей транзит Меркурія. І ще що, якщо поїздка, то дуже дивіться на свій автомобіль, перевіряйте його, тому що в такий період, якщо є якісь у вас неполадки з автомобілем, то вони можуть знову якби вам вилізти і вам прийдеться ремонтувати автомобіль. І дорога. Ну, Меркурій – це про дорогу, тому дивіться, заздалегідь плануйте свій час, тому що мають тенденцію спізнюватися автобуси, літаки, тому завжди майте запас часу. Такий, в принципі, для вас буде цей Меркурій. Не такий вже він і страшний, так що тримаймося.